Кожна жінка, коли приходить з роботи, хоче одягти на свої ніжки легеньке, м'якеньке і дуже зручне взуття. Саме таке взуття в нашому магазині. Підходить осінь, є ось такі м'якенькі, тепленькі для затишку. Просто клас. На осінь і на зиму саме те буде ідеально. Залишаю вам посилання на наш магазин, де ви зможете придбати дуже класні домашні капці. двадцять п'ять моделей вже чекають на вас, щоб створити комфорт для вашої ніжки. Моделі є різні, класичні, однотонні, яскраві, відкриті, закриті. Все на ваш смак. Обов'язково знайдете свої улюблені. І саме головне, що це наші українські капці. Вони дуже якісні, ви будете їх носити довгий час. Тому запрошуємо вас, мої дорогенькі підписники, і не лише підписники, в наш магазин. Будемо дуже вам раді.